La vida, la vida es un carrusel, carrusel, carrusel.
Всім привіт! Ви на каналі Хобі від Валерії. І сьогодні ем, я граю в гру, яка називається Panic. Player Mode. М, Окей, у нас тринадцять гравців. Це багато. Це вже буде набагато складніше. Або легше, я не знаю. Окей, добре. Я тут shift. Я всі от серветки візьму. Увага! Walmart закритий. У мене всього лише десять відсотків, це якось дуже мало. Тому що чому ти тут? Ти повинен вибиратися звідси. Ем, є сканери навколо цього магазину. Тобі потрібно вибратися зв- звідси швидко, щоб Хеппі тебе не знайшов. Яблуко, ананас, торт. Чорт. Яблуко, ананас, торт. М! Господи, я так злякалася. Там є хтось. Погано, що ніфіга не видно. Ось. О. Де він? Ось він, господи, ось він. Окей, по- побігла, побігла, побігла. Цей ем, Пенік, чи хто він там? Він Хеппі. Він застерігає тут гравців. Так, ні, це не то. Так, пончик, мило і авокадо. Пончик, мило, авокадо. Пончик. Чорт! Де він там? Пончик, мило і авокадо треба ще. Цікаво, чи по звукам взагалі можна якось це зрозуміти, де він. Воно він там червоним світиться. Ой-ой-ой, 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 ой-ой-ой. Він за мною жениться, да?
Так, авокадо, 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 авокадо. Чорт! Ось це, ось авокадо. Пончик, мило, авокадо. По-моєму, я навіть в тому по- цьому порядку взяла, по-моєму. Ой. Чорт, навіщо ви його туди повели? Куди мені треба? Окей, Happy been shocked for ten seconds. Де останній сканер? Де останній? Де останній? Speed Security. Так, вже два тридцять хвилин. Окей, я буду просто ось так от навколо ходити. Що він там чи що? Тут така велика. А? Що це таке? Що це означає? Окей. Треба тільки ходити. Чорт, я, по-моєму, ж десь третій бачила. Де він? Ось. О. Когось вбили. Капець. А, так, авокадо, капкейк і ось ця от полосочка. Авокадо, капкейк і така полосочка. Мій! Да, пробач, дівчинка. Чого так багато авокадо всім треба? Авокадо, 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 авокадо. Ось авокадо, ось, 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 ось. Так, я взяла, я взяла. Так, на кухні, щоб я знала, є один. Так, я можу першою втекти. Якщо зараз цього Хеппі не буде. Якраз таки він. Ви що, серйозно? Дякую тобі, пацан. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чорт, я ж могла б втекти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, окей. Все, я втікаю. Я перша. Окей, думаю, це хороший момент на тому, щоб закінчити. Ем, обов'язково ще пограємо. Значить, місце перше, три п'ятдесят п'ять, два, два житті, Items Grab дванадцять, Players Push чотири, Times Push три і Items Lost нуль. Ем, хоча знаєте що, давайте ще раз зіграємо. Тільки одинадцять хвилин, максимум п'ятнадцять, думаю, будемо грати. Ем, я б хотіла б ще один раз стати паніком, оскільки в мене цієї ролі ніколи не було. Добре, давайте ми ще з ботом попробуємо втекти і вс- будемо на цьому закінчувати. Не смій. Так. Я зараз буду всіх штовхати. Ха-ха. Давайте ось цей гарбузик візьмемо.
Тепер мужчина. Ем, в ні- цей. Е, покупці. Walmart тепер закритий. Чому ти тут? Як ти сюди потрапив? А, ось. Ем, сканери на всякий випадок повинні бути тут поруч е, навколо цього. Навколо, ем, як воно називається, магазину. Тобі треба в, побігти швидше, щоб тебе цей Хеппі не знайшов. Ні, щоб, тому що він буде не дуже щасливий. Окей, давайте ось ця от паста. Ем, ні, окей, да, да, давайте я ось це спершу зроблю. Це яблуко, опять же паста і серветки. Яблуко, паста і серветки. Яблуко, паста і серветки. Ем, добре. Яблуко. Якась паста. Ось вона. Ого, ось це так повезло. І серветки. Так, ось ще одна там паста є. Ця кругла. І ось одна. Ого, їх тут багато доволі. І це добре, що їх багато. О, він там! Так, сорок сім секунд пройшло. Так, треба, треба було взагалі-то подивитися, який там ще ск- цей. Де там ще, ще один сканер є. Так, ось ця от кругла фігня, потім е, коричнева і ось ця от зелена. Де ця, де ця капуста? Я не знаю, що то. Так, окей, де, де цей панік? Де він там? Е, Де ця взагалі зелена фігня? І можна мені дізнатися, що то за зелена фігня така? Окей, добре, давайте я піду візьму коричневу, вона, по-моєму, в морозилці є. Синю? Але я не впевнена, що це вона тут. Ні, це не воно, це не воно. Там якісь палички намальовані на ній мають бути. Що треба було, мабуть, подивитися, як воно називається. Ось воно. А, це ice cream? Це серйозно ice cream? Фу, я б таке не стала покупати. А, ось що. Кукурудза, ем, pineapple і паличка. Кукурудза, pineapple і паличка. Кукурудза, pineapple і ось ця от паличка. Вкусна яка, скоріше за все. О, господи, там когось же цей вбили. Де ця... Ой-ой-ой. Він що, за мною чи що? За ким він там? Окей.
Я не можу знайти цю фігню. Де ця фігня? Ось вона чи ні, це не вона. Це ж не вона. Де ця за- Добре, я ось цю візьму. О, а, ні, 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 навіщо я це яблуко взяла? Ні, господи. А, а! Вибачте за крик, вибачте, я не хотіла. Де ця зелена фігня? Я ще раз, як вона виглядає? А, це вона і була. Господи, яка я дурна. Так, і ще одна в морозилці. Це треба кукуруза, ананас. Чорт, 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 чорт. А, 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 а. Дівчинка, візьми його, будь ласка. Треба побігти звідси геть. Паличка ця, треба тут тоді паличку цю знайти. Він все ще за мною біжить, капець. Який приставучий. Все, хтось же, вже пішов. Ви що, здіваєтесь? Якийсь він занадто цей кмітливий, цей A I. Цей бот, точніше. Треба зрізати ці угли, так, кукуруза і ананас. Будь ласка, хтось візьміть його. Так, ось ці от fake trap от з'явилися. Кукуруза і ананас. Ось ананас. Щас треба ще й кукуруза. Та господи, йди ти геть. Фу, нарешті він пішов від мене. Відвали. Ой, вибачаю, що я камерою потрусила. Так, т- треба дуже швидко, дуже швидко. І там ще й вихід є відразу ж. Має бути, має бути. Да, ось вихід. Чорт, ви що? Серйозно, навіщо ви його сюди привели? Чорт, він за мною. Люди, будь ласка, хтось візьміть його. Так, окей, він мене не побачив, все добре. Де він? По-моєму, він. Окей, добре. Треба повернутися дуже швидко. Господи. Він мене налякав дуже сильно. Чорт забер... Ви що, серйозно? Ви мене вбити хочете? Someone spilled something. Try not to walk over it. Де, господи? Треба скритися скоріше, щоб він це його мене не знайшов. Господи, треба що цю кукурудзу взяти. В мене останнє сердечко. Люди, будь ласка, пожалійте мене.
Є в когось магніт? Може, хтось цього бота вирубить? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. О, мені треба тепер вихід тільки знайти. Виходить, що просто натиснути на ту кнопку. Фух, все, я вийшла. Господи, помилуй. Я третя. Я, я на одну секунду не встигла. Окей, добре, дякую вам, що ви дивилися це відео. Фух, я так злякалася. Ем, я, скоріше за все, в- ем, вирізала одну частину, не буду розказувати чому, але дякую вам за перегляд і всім до побачення.